Перший день Нового року приніс і перші вибори на Коломийщині. Їх проводили у Коршеві. Нагадаємо, що там на виборах сільського голови та депутата районної ради переміг нині чинний війт Михайло Пижук. Як проходив процес волевиявлення у селі, знає Богдан Малецький.
Цьогорічні вибори відбувалися не досить активно, каже заступник голови виборчої комісії Оксана Афанасьєва. Головним чинником було проведення їх у другий день Нового року. На місце у районній раді претендувало п'ятеро кандидатів. Виборчі дільниці знаходилися у трьох населених пунктах. Загалом своє волевиявлення мали зробити понад три з половиною тисячі мешканців. Однак зранку у самому таки Коршеві із тисячі вісімсот виборців на дільницю прийшло лише трохи більше ста чоловік.
Явка ще невідома, тому що це ще в нас до обіду. Люди ще всі пішли в церкву, тому що йде служба, а це село, у нас люди богомільні. Порушень у нас не було ніяких, дай Боже, би було так далі. Кандидатів ще присутніх не було, бо вони моляться. <laughs> Я думаю, що також будуть. Ну і довірених осіб також, ще нікого не було.
Хоча зранку активність була невисокою, після обіду люди прийшли на дільницю. Загалом участь у голосуванні взяли близько сорока відсотків виборців. За даними районної територіальної виборчої комісії, перемогу на виборах другого січня здобув Ярослав Куничак. За нього проголосували понад п'ятсот сімдесят п'ять односельців. Загалом вибори відбувалися ще й у Гвіздці, Королівці, Голоскові, Великій Кам'янці, Торговиці та Пилипах. Там обирали депутатів селищних та сільських рад. Як повідомили у Т В К, вибори пройшли без значних порушень і визнані такими, що відбулися. Із Коршева Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».